Ти сексист, Сергій?
В мою сторону. Що це таке сексист? Розкажи мені, що ти бачиш під словом сексист?
Той, хто, можливо, навіть от так от словами принижує жінку.
Я не розумію, що це її принижує, якщо це конкретні факти і від неї. Якщо вона підтверджує цей факт, якщо я чоловік це кажу, то це вже сексизм, виходить, з іншої. Хорошо. А ти це береш розказуєш, ще й найближчій людині мені. І це негативно впливає на мене. Як я маю віднести зараз до тебе?
Ну, по факту, ти ж тоді погано зробив.
Так, погано зробив по відношенню.
Що ти зрадив Христині?
По відношенню. Ні, ти розірвала її сама. Я їй пояснив всі ситуації. Вона ще про інших людей розказала. Про інших людей, про яких не треба було говорити. Нащо це? Тобто це, виходить, людина, якій ти відкриваєшся, а вона здасть все, що в тебе є, ладно я. Ну коли ти ще туди приплітаєш інших людей, кажеш імена, фамілії, де були, то хто ти тоді після цього? Чому я маю з повагою відноситись?
Чекай, інших людей.
З мого життя, яке не треба було говорити Христині.
А, з ким ти ще був?
Да. Ну да, там хто як не то, що був, хто що про Христину, ну і інтим теж.
Ну, не про інтим.
І вона це знала, на що це розказує? Якщо це, ну, ми ще з Христиною вже все розійшлись.
Так може вона і в тебе було, на тебе була якась образа?